Добрий день, запрошуємо вас до таунхаусів в Гатне село з ремонтом. Всього два таунхауси з ремонтом, цей без меблів. Зараз його подивимось. Спочатку вліво тяне, це підсобне приміщення. Дуже важливо воно. Це до кожного таунхауса своє підсобне приміщення. Вхідна зона передпокій, гарні шафи. Давайте подивимось кожну. І друге те ж саме. Гарна шафа. Декоративна штукатурка зроблена. Сам таунхаус 125 метрів. Це котельня. В районі 2 соток землі. Котел вже поставлений електро, система чистки води. На першому поверсі є санвузол з душовою. Грохи. Система стоїть. Давайте подивимось. Так. Угу. Що далі? Це сходи на другий поверх з підсвіткою. Є кладова. Тут тепла підлога повинна бути водяна. Зона вітальні. Зона кухні, зона вітальні. Будинок новий, тому що воду не підключили. Та хотів включити, перевірити. Ну, все працює точно. Підсвітка є. Духова шафа. Давайте ділянку подивимось. Задній двір. Вже в комплексі таунхауса 4 сім'ї живуть постійно. Самі таунхауси з цегли. Перекриття моноліт. Давайте другий поверх подивимось. На другому поверсі буде 3 спальні, один санвузол, одна гардеробна і 2 балкони. Це по плану головна спальня зі своєю гардеробною, зі своїм балконом.
Балкон. Загальний санвузол на другому поверсі з ванною кімнатою. Також горохи, габарит. Одна кімната з балконом, тут дві кімнати також з балконом. Це такі вже більш дитячі, є нічна підсвітка. Це обої. Більш практично. Ще одна спальня. Давайте вийдемо. Запрошуємо всіх на перегляд. Таунхаус 125 метрів з ремонтом. 2 сотки землі. Ціна за цей таунхаус на сьогодні в селі Гатном, Теремки 3 км від Києва, Голосіївський район, 182 тисячі доларів.